Всім привіт! Сьогодні нестандартно підійду до фантастики і порекомендую вам мальопис, а саме мангу «Тільки я візьму новий рівень». У нас е, цей цикл е, мальописів локалізувало видавництво, локалізувало і видало видавництво Northern Lights. Ви бачите, тут чудова обкладинка з цікавим поєднанням глянцю та матових поверхонь. Ну, видання дуже красиве. Всередині, ну, якісний папір, зрозуміло, дизайн, чудові ілюстрації. Ну, арт тут окремо цікавий. І я дуже рекомендую, якщо хтось ще не знайомий з цією мальованою історією, то дуже рекомендую цей формат і наше видання, нашу локалізацію. Далі про сам комікс. Чому взагалі фантастика і мальописи? Тому що насправді в мангах, коміксах та інших мальованих новелах часто бувають сюжети, які не менш цікаві, і концепти фантастичні, які не менш цікаві, ніж в світовій науковій фантастиці. Тому і от, власне, один з таких прикладів. Тож, якщо ви ще не знайомі, не захоплюєтесь мальованими новелами, то з цього циклу можна почати. Тому що концепт тут цікавий, цікаво описаний, мова йде про інший світ, в якому є дивовижні аномалії, і наш герой опиняється, не маючи, в принципі, ні можливостей, ні шансів, і опиняючись в надскладних умовах, в смертельній небезпеці, все ж таки не зраджує своїм принципам і вирішує боротись до кінця. І, власне, отримує абсолютно незвичайним способом шанс а, на зовсім інший, іншу можливість а, зростання власної сили а, в цьому світі. І, власне, робить це, вирішуючи не зупинятись на досягнутому. Тож, тільки я візьму новий рівень, дуже рекомендую всім українцям для підняття бойового духу.